Перед Днем вчителя ми побували в гостях у 21-річного сільського педагога Віталія Анатолійовича.
Починаючи з третього курсу, середини третього курсу, я вирішив спробувати для себе щось нове і влаштувався на роботу і привіз на індивідуальний план.
З третього курсу ти вже вчителюєш?
Так. Так.
Віталій читає кілька предметів у навчальних закладах Кожухівки та Поліського, хоча в альма-матер йому пропонували стати аспірантом, оскільки студент з перших днів навчання проявив себе якнайкраще.
Я 2 роки займав посаду голови студентського братства університету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Також займав посаду рік голови історичного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. І протягом 2 років я був головою осередку Української асоціації студентів у Житомирській області. Ну, власне, по студентським самоврядуванням коледжів і університетів.
Втім, перспективне викладацьке майбутнє і життя в обласному центрі проміняв на сільську школу та хату у мальовничому селі Березневе.
І в Києві я також був, і не один раз, і проживав там, і мені це не сподобалося, відверто говорячи. Мені не подобається те, що умови диктує місто, а не сам ти. А коли ти знаходишся в селі, ти володієш своїм життям і робиш те, що ти хочеш, те, чого бажає твоє серце.
Про відносини з учнями, класне керівництво, роботу з хуліганами, зарплату вчителя та життя у селі загалом ми поспілкувались в рамках передачі «Фрешмен» з вчителем Віталієм Гарячим. Гарячий – це прізвище. А у цьому сюжеті ми розповімо вам про Кожухівську гімназію, де й працює молодий педагог. Село Кожухівка знаходиться за 11 кілометрів від Коростеня. Ось і навчальний заклад. Його відвідує майже 90 учнів. Ви з Кожухівки?
Ні, Жабча.
А ти?
Тоже.
Я так зрозуміла, у вас взагалі небагато учнів саме з цього села.
Так.
Угу.
Більше Жабча.
А вчителі?
З Коростеня.
Да?
Всі так.
Ну, у нас учні з різних сіл навчаються. В цьому році до нас приєдналися учні з села Купище, це 16 дітей. Також наш мікрорайон – це 13 дітей з села Клочеве, 28 дітей у нас із Кожухівки і 30 дітей – це в нас Жабче.
А ти звідки? З Кожухівки?
Ні.
А звідки?
Жабча.
З Жабча. Ну тобі недалеко.
Да. Ні.
Угу.
Автобус тут їздить.
З цього року навчальний заклад став гімназією, тобто діти тут навчаються лише 9 років. Десятикласники та випускники Кожухівки перейшли до Коростенського ліцею номер 13. До міста їх відвозить шкільний автобус. Ви їх вважаєте, цих дітей, все одно своїми учнями?
Звичайно, це наші діти. Вони щоранку з нами вітаються, в обід заходять, перевідують, питають, як у нас пройшов день, розказують, як у них минув день.
Вони наші.
У Кожухівської гімназії є свої цікавинки і приводи для гордості. Перш за все, успішні учні. Випускник минулого року здав іспити на 200 балів по двом предметам.
Це була математика і була історія, складні предмети.
Складні предмети.
Ця ж сама дитина, цей самий випускник отримав з української мови 198 балів. Дуже шкода, звичайно, але ну, таке життя.
Дуже шкода, що лише 198.
Так.
Цікаво, що колектив гімназії налічує велику кількість молодих педагогів. Ось це, наприклад, вчитель фізкультури. Віталія Гарячого, географа, ми вже показували, а от вчителя трудового навчання, на жаль, не застали.
У мене вчитель молодий, прийшов 19 років, вчитель трудового навчання.
Він і зараз працює у вас?
І він і зараз працює.
Йому 19 років?
Ні, зараз йому вже 25, а прийшов він у 19.
Під його керівництвом учні створюють ось таку красу з дерева. Вироби займають призові місця на різноманітних конкурсах та прикрашають кабінети гімназії. Та найбільш відома Кожухівка своїми успіхами у настільному тенісі. У школі є аж 17 столів для цього виду спорту. Перші місця на змаганнях завжди за кожухівцями, і це загальновідомий факт.
Ось кубок, ось Арешонков Анатолій Сергійович нас, голова, наші переможці, нагородження. Ця слава тягнеться ще з 70-х років минулого століття. Прийшов до нас знову ж таки молодий вчитель Анатолій Сергійович, який закінчив тільки навчальний заклад і прийшов сюди працювати вчителем фізичної культури.
Фото Анатолія Коржука, як і його грамоти, на почесному місці. Вчитель уже на заслуженому відпочинку, але у школі педагога не забувають і шанують. Зокрема, і грою, любов до якої в цьому навчальному закладі передається десятками років. Що не перерва, діти за справою. Я бачу, у вас на перерві взагалі багато дітей займаються саме настільним тенісом. Це тому, що у вас тут на кожному кутку столи стоять, чи якась така особлива любов до цього спорту?
Любов до спорту. Цікаво грати в теніс.
А у вас інтернету немає в школі?
Є.
Тенісний стіл стоїть і в укритті гімназії, куди нас запросила на екскурсію Валентина Ігнатівна. У вас повітряні тривоги без стресу.
Без стресу. Ось вони займаються, ми робимо виставку їхніх робіт. Є в нас можливість навіть пограти в теніс, відпочити, внутрішні туалети для хлопчиків, для дівчаток з водою. Є в нас вода, є в нас каналізація.
З майже 90 учнів гімназії четверо знаходяться за кордоном, решта навчаються очно в одну зміну. Щодо педагогів, директорка ділиться, що пишається колективом. Він складається з професіоналів, от тільки майже всі не місцеві.
Я вам скажу більше, у нас з Кожухівки всього-навсього один вчитель.
Це вчитель початкових класів, яка працює більше 30 років в цьому закладі. А так в нас в основному це всі з міста Коростень. Є в нас вчитель з Бахів і є в нас вчитель із Поліського. Це Віталій Анатолійович Гарячий.
Ось так школа виглядає з висоти. Одразу око падає на новий дах. Гарна гімназія і знизу, нові двері, пластикові вікна. Ось це початкові класи, обладнані всім необхідним. З неідеального – спортзал. А ще є потреба у деяких педагогах.
Ось, наприклад, у нас на даний момент є вакантні місця. І непогані вакантні місця, і непогані умови праці. Ви бачите, заклад готовий до навчального року. Дітки є, у нас 86 дітей. Як для гімназії, я думаю, що це не так то й мало. Приміщення дозволяє, у нас є гарне укриття, яке відповідає всім вимогам, але проблема в підвозі. Погано людям добиратися, забирає шкільний автобус вчителів, забирає дітей, підвозиться. Ну, але це ж не так, як в місті. Вийшов і в будь-яку частину міста добрався громадським транспортом. Але ті люди, які працюють, вони працюють наповну, на всі 100% віддаються.
Директорка називає колектив педагогів та учнів родиною, можливо, не такою великою, як у міських школах, але зі своїми перевагами.
При кількості 86 дітей ви бачили, що вони всі на очах, всі їх бачимо. А міська школа велика, велика кількість дітей, велика кількість колективу. У нас колектив маленький, маленька кількість дітей. Ми всі заходимо в методичний кабінет, бачимося після кожного уроку, перед кожним уроком. Я думаю, що це перевага сільських шкіл. І вони мають існувати, і сільські школи мають право бути як заклади освіти.